Памело, памело, пам пам пам, памело, памело, пам пам пам, памело, памело, пам.
Skibidi pa pa, skibidi boom boom, I skibidi bum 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 bum, I skibidi.
Та поки дитинство не стане на паузу.
І всі ми подорослішали вмить. У 2024 році аж вдвічі.
2 роки. Уявіть собі, уже 2 роки, як всі ми маємо нереальний гіркий статус діти повітряних тривог, або ж інакше діти війни.
Коли почалася війна, я ще був у садочку і навіть уявити не міг, що буде саме так.
2 роки тому я лише почала ходити до школи, активно знайомилась з особистостями навчання. Тепер моє навчання рухається як трикутник: урок, перерва і укриття.
А ми лише перейшли до середньої школи і реально насолоджуємося навчанням.
І мріяли ми аж ніяк не про випускний під час війни.
Лишається щиро вірити, що таки встигнемо одягнути випускний костюм у мирній країні.
Але за ці 2 роки ми стали точно вдвічі розумнішими.
Вдвічі сильніше стали любити Україну.
Зрозуміли її суть за допомогою кореня квадратного.
Ви стали вдвічі витривалішими.
Та подвійно закохані в українське слово.
На жаль, це слово міцно вкорінилося в нашій свідомості. Укриття, тривоги, ракетна небезпека, міг. Але ми не здамося. Україна понад усе.
2 роки – час довгий. Рівно стільки всі ми нині виборюємо своє майбутнє у великій війні. Але не забувайте, цій боротьбі уже не одна тисяча років.
10 років тому люди вийшли на Майдан, аби мирно висловити свій протест. І від того часу ожили кулі і коктейлі, артснаряди і ракети. Світ змінився, а разом з ним змінюємося і ми.
2 роки. За цей час можна було здійснити насичену навколосвітню подорож, зазирнувши у кожен кусочок земної кулі. А натомість у кожну родину зазирнула війна.
Хтось ховався від ворожих ракет за кордоном. Щиро віримо, що всі вони благополучно повернуться додому, адже нам разом економіку відновлювати.
Колись наші прабабусі, прадідусі були дітьми війни. Нині ми діти повітряних тривог, і нам дуже хочеться, аби ми були останніми дітьми з таким титулом.
Дякуємо всім тим, хто нині став на захист нашої держави. Щиро вдячні кожному і кожній за вашу сміливість, небайдужість та свідомий вибір.
Дякуємо всім, хто знайшов в собі сили тимчасово відкласти мирне життя заради справедливої перемоги добра. Повертайтеся живими, вас тут дуже чекають.
Світла пам'ять всім тим, кого ця війна перетворила на небесних янголів. Україна не забуде.
А ще щира подяка всім тим, хто стоїть на варті нашої безпеки, адже кожна повітряна тривога означає, що ППО працює заради нас.
Ми розуміємо, наше завдання не просто вижити, а й зробити все можливе для швидкої та ефективної відбудови України після перемоги.
За Каховську ГЕС, за вовків да Вінчі, постраждалу Одесу, удари по мирним містам, за Краматорськ, Донецьк, Луганськ, Мелітополь, Куп'янськ, Авдіївку, Бахмут. За українців, які є справедливими та законними господарями цієї землі.
За святе українське зерно, якому судилось нагодувати майже увесь світ.
Може, щось народне намугикати за народною українською піснею, яку співали багато-багато років тому.
За народ, якому тут ще жити, процвітати після того, як згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Із прапорцями України та Євросоюзу за Україну європейську авторитетну, сильну, вільну.
Ми, діти повітряних тривог, точно знаємо, наше світле майбутнє знаходиться у наших руках, тому все варто робити разом.
2 роки, а ніби учора
вперше тривога була.
Триває зима засувора, яка важко зветься війна.
Здається, що рік 22-й нікуди від нас ще не йшов, і лютий, тривожний і грубий все ще вимагав від нас дров.
Жорстока, холодна і несправедлива, до кожного вікно вона зазира. Чи тата, чи маму війна ця зрадлива у своє лещата собі забрала.
Але буде мир, мир точно буде, бо це справедливо. Бо в цьому життя до нас з-за кордону повернуться люди, бо перемога на нас всіх одна.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями рятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди.
І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.